Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я отримала дві посилки щастя. Їздила на Нову пошту і забрала дві посилочки з рослинками від зелених янголів. Я не сподівалася, що їх буде дві, тому що рослинок не так багато. Відкриємо, подивимося, які і в якому стані, і скільки рослинок. Запаковано, як ви бачите, охайно, доїхало більш-менш, ось тільки трошки щось із коробочкою. Запаковано, бачите, потурбувались про рослинки, навіть такі отвори поробили, щоб їм там не було жарко, щоб вони там не задихнулися. Пересилка з Ужгорода в Київську область коштувала цих двох посилок 356 гривень. Їхали вони 2 числа, після обіду прийшло повідомлення, що рослинки відправлено, а вже 4 ввечері прийшло повідомлення, що рослинки на пошті. І сьогодні, 5 числа, я забрала ці рослини. Зараз відкрию і побачимо, що там всередині. Відрізала я верх коробок і дивіться, яку красоту тут отримала. Це така здорова у нас гортензія. Це із-за неї коробка така висока. І там така краса. А в цій коробці ще більша краса. Зараз все вийму і ми з вами роздивимось. Розпакувала я свої рослинки. Вони дуже щільно там були і гарно приклеєні скотчем в коробочці. Самі горщики, зараз покажу. Ось були запаковані в таких тубусах. І тут все скотчем. Гарненько политі, вологі. Все посаджено в торф. Потрібно буде пересаджувати, змішувати своєю землею і знову садити в горщики, тому що видно, що рослинки були, мабуть, в теплиці. Тож я не буду ризикувати, а спочатку пересаджу їх в свої горщики, перекопаю, притіню і буду за ними доглядати. Що ж я замовила і отримала? Побачила на сайті таку мініатюрну гауру. Це гаура, показую вам.
Graceful Light Pink в дволітровому горщику. Бачите, кущики великі. Вже вона давно цвіте. Ось, бачите, повідцвітали цілі колосочки багато. І ще цвіте. Пишний такий кущик. Там багато. Ви знаєте, кущик пишний, але щось не дуже видно, що там багато із землі виходить, ніби <clears throat> один пагінець, а з нього вже розрослась така кількість. І ще замовила ось гауру, яка ще навіть не квітує, я так зрозуміла. Гаура Гауді Ред, червона. Вона трошки вища по величині. Наступна рослинка це ехінацея. Навожу. Sun Magic Vintage Ruby. Червоненька. Їх дві. Один, бачите, нижчий трошки кущик, а один вищий. Також зверху ніби він такий пишний, а тут ніби виходить із землі одне стебло. От, також ще замовила ехінацею Meditation White біленьку. Ця така найбільший кущик. Вже відцвітає всередині трошки навіть таке пригнивше. Ось потрібно буде вирізати. І остання ще не квітує. Це у нас Purple Sunny, жовтенька. Ще дві волотисті гортензії. Ось така гортензія волотиста Magical Sweet Summer в дволітровому горщику. Щось ось трошки такі жовтенькі листочки, але це обірветься. Це, мабуть, що в тому тубусі із картону були, вони трошки пожовтіли. І ще одна гортензія. Зараз. Ця з квітами, така висока. Living Pinky Promise. Це такий, можна вибрати один пагін, цей самий великий, і зробити на штамбі. Десь вона з ростом десь метр 10, мабуть. Такі рослини я отримала від зелених янголів.
Рослинки з душею. По цінам. Ціна гаура десь 200 гривень в середньому, 190, 199. Ехінацеї в середньому 300, там 295, 310 яка. От, і 300 там з чимось гортензії. Ну що, я дуже задоволена. Ну, як для мене трошки дорогувато, але ж як сильно захотілося, то довго я зволікала, все думала замовляти, не замовляти, а потім все ж таки замовила. Тепер головне їх привчити до нашої землі, до наших погодних умов, щоб вони добре пережилися. В зелених янголах я вже десь двічі чи тричі замовляла рослинки. Кожен раз приходили всі в гарному стані, всі в мене прижилися від них. Ну, єдине, оце, що вони не присилають свою квитанцію, там, де вказані назва, ціна і все таке. Але ж є на сайті, коли замовляєш, дивишся. От. А ще хочу вам показати свої новиночки, які купила я в нас на базарі. Це такий очіток. 150 гривень купляла очіток. І така волосовидна осока. Така ніжна, ніжна, закручена. 150 гривень. Стільки багатства я отримала, стільки красоти. Тож зараз іду все саджати, пересаджувати. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався. Всім всього самого найкращого. До побачення.